Про Корюківську трагедію столичні документалісти створять фільм. Його зйомки вже тривають на Чернігівщині. Після відвідин самої Корюківки митці працюють в обласному архіві. На початку березня дві тисячі тринадцятого року відзначатимуть сімдесяті роковини трагедії. Саме тоді вийде на екрани фільм. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році фашисти повністю знищили містечко. Каральну операцію спровокували партизани, які напали на німецький гарнізон, аби визволити з в'язниці полонених. Після цього гітлерівці оточили Корюківку. Помстилися фашисти мирному населенню. За три дні розстріляли, забили, спалили живими близько семи тисяч людей. Від міста залишилися руїни.
Наше завдання полягає в тому, щоб дослідити цю тему, тому що, ну, скажу відверто, на сьогоднішній день ми документально встановили в Україні п'ятсот сорок чотири населених пункти, знищених нацистами. Ще сто двадцять сім пунктів населених по Криму, є список, але треба документально розбиратися, хто є виконавцем, хто їх знищив.
Історики кажуть, що за радянських часів про страшну подію майже не згадували, не було про неї написано і в підручниках історії, бо запитань більше, ніж відповідей. Найголовніше, чому ж легендарні загони партизанів, зокрема Федорова та Попудренка, не прийшли на допомогу корюківчанам, адже чисельність партизанів була достатньою, аби відбити місто у фашистів, та й розташовувалися загони поряд з Корюківкою.
Досліджуючи ті матеріали, мене теж здивувало, от знаєте, чомусь раптом там Попудренка щоденник закінчується на двадцять восьмому чи там двадцять сьомому лютому, а потім починається з червня місяця, де був березень, <laughs> якби, да? Ну, тобто, а потім там, ну, відомі там записи Фьодорова і так далі, що, ну, якось ухилялися, чи редактура проходила. Мене це також цікавить, оцей, оцей момент, чому потім вже після війни якби так вскользь і обобщенно говорили про трагедію, але не, не приділяли їй такого, ну, національного значення.
Автор каже, головна мета фільму – донести до глядачів правду. В офіційних документах вона одна, а у свідків трагедії – інша.
Звинувачувати когось і якби плювати в історію ми не збираємося. Наше надзавдання – це показати, донести до глядача, розказати на всю Україну про трагедію національного масштабу.
Після досліджень Корюківської трагедії науковці в один голос називають її наймасштабнішою у Другій світовій війні, адже вона у сорок п'ять разів жахливіша за горезвісну білоруську Хатинь, але на відміну від Хатині невідома усьому світу.